Слово має Ігор Рафаїлович Юхновський. Прошу сказати свою думку. Будь ласка.
Ну, по-перше, я думаю, що дуже жаль, що ми збиралися після того. Краще б ви нас були зібрали до того, щоб ми обговорили, як то має Львів себе повести.
А ми до того також була програма, ми попереджали.
Але я вважаю, що шкоди Львову не було задано. Справа в тому, що трактування різноманітних подій треба вести з певних принципів, вихідних принципів. От є принцип. Україна, українці, коли Україна стала незалежною державою, стали нацією. В першій статті Конституції говориться, що Україна є результат державного самовизначення української нації. Ця нація є титульною нацією у цій державі. Це нікого не зневажає, але це є факт, який тут має бути політичний і історичний. Ця нація має свої зовнішні ознаки державності, герб, прапор, гімн, мову, кінець президента. І це все треба берегти. І якщо знаходяться елементи ворожі, які намагають це знищити або це змінити, проти них треба боротися. В першу чергу, коли є держава, має боротися суд, має боротися міліція. Суд визнав, що такої ходьби, яка була, не має бути, вона є недозволена. Міліція не послухалася рішення суду. Я думаю, що міліція сама по собі не самодіяльно це робила. Вона мала команду зверху так себе повести. Тому це була провокація, на яку повинні були львів'яни відповісти. І хто ж мав відповісти? Звичайно, відповіла молодь, яка є найбільш запальна, можливо, яка є менше всього обдумує, яка має цю запальну молодечу патріотичність. І вони показали тим пройдисвітам, які приїхали до нас ось тими червоними прапорами, георгіївськими лентами і так далі. Боже, вони ж не прийшли пом'янути цих загиблих. Не прийшли. Вони навпаки домовилися з львівськими комуністами. Вони взяли ще довірливих людей і таким чином вони створили цю провокацію. Якби Львів був тихенький, миленький, то всі ці вони б сміялися з них. Слава Богу, що була молодь, яка не дала це зробити. Я вважаю, що ми маємо боронити свою державність. В будь-якому випадку.
Любими методами, якщо проти цієї державності, проти її форми, проти її проявів є якісь загрози.
Слово має Ігор Рафаїлович Юхновський. Ви так досить схвально оцінили, власне, ці дії, але поміж тим десь, знаєте, самі відчуваєте, що...
Мушу вам сказати, що дуже трудно робити оцінку подій, які сталися на основі, можливо, помилкового рішення Верховної Ради, підтриманого згодом президентом, про відзначення Дня перемоги оцього 9 травня. І треба виходити не з реалій Росії, а треба виходити з реалій України. І треба цей день вважати днем закінчення війни з німцями. А в цій війні Україна була у складі фактично різних держав, які її окупували. І кожна держава мобілізувала українців до своєї армії. І вони приймали присягу у цій армії, що вони будуть слухати офіцерів цієї армії і будуть боротися під прапорами цієї армії. Україна воювала у складі радянської армії, Україна воювала у складі німецької армії. Це найголовніше. Україна воювала у складі визвольної армії, яка боролась не за перемогу Радянського Союзу, не за перемогу Німеччини, а за перемогу України, за створення України. От ці три складові є головні для України. І коли ми говоримо про 9 травня і про те, що має відбутися 9 травня, ми повинні чітко розуміти наявність цих трьох складових, і кожну складову ми повинні однаково поважати.
І в мене...
Тому, якби я був, скажімо, якби я радив нашому шановному президентові, то, по-перше, я б сказав би таке, що перемогу в цій війні здобув не один Радянський Союз, а здобув Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, Англія і Франція. Не можна сказати, хто з них більше, бо кажуть, Радянський Союз найбільше людей загинуло, але кількістю загиблих людей не можна оцінювати вартість перемоги. По-перше. По-друге, було справді визвольна боротьба. І тому я б взагалі в цей день повісив би прапор України великий, як прапор незалежної держави, і взяв би прапори всіх держав, Сполучених Штатів, Англії, Франції і Росії, яка вважає себе наступницею Радянського Союзу, і, безумовно, прапор того самого УПА. І це було б розумно.
І я ще і прапор Німеччини сучасний повісив, бо ми ж з ними є в добрих відносинах. Що я скажу німецьким молодим людям? Ви знаєте, а я на війні вбивав ваших батьків чи ваших дідів. А вони мені скажуть, а знаєте, мої діди вбивали вас і так далі. Це ж безглуздо в сьогоднішній день про це говорити.
Ну, власне.
Каятися треба.
Тут...
Сьогоднішній день, от ви правильно сказали, сьогоднішній день у всій Європі є день вибачення і пробачення. І так само повинна робити Україна всередині держави, по відношенню до всіх етнічних груп, які є в Україні. Це має бути категорія вибачення і пробачення, і проблема консолідації, і проблема консолідації України зі всією Європою, а не йти вічно в хвості Росії. Ну от я цього не можу зрозуміти.
Ну, бачите, і тут питання, напевно, виникає, чи у Львові, ви казали про повагу, поважати, так? Тобто людина, яка йшла на Марсове поле класти квіти радянському воїну, вона, очевидно, ми повинні прийняти, напевно, за принцип, що вона має право це зробити, і таку можливість вона би мала мати, піти там квітки покласти, і на тому би все скінчилося, так? Питання, власне, питання, чи у Львові мають бути різні думки? Чи Львів має собою представляти генеральну, якусь консолідовану єдину думку, тільки таке трактування, тільки така пам'ять, а не інакше? От, власне, питання співжиття різних позицій чи однієї єдиної?
От я ще раз переб'ю. Я ще раз переб'ю, більше не буду.
Ну, пробуйте.
Та думки можуть бути різні.
<laughs> Вам можна.
У кожного свої, у кожної групи своя пам'ять, ради Бога. Одне має бути заборонене. Має бути заборонена агітація, яка лає росіян, яка лає українців, яка лає УПА, яка лає німців. Оця агітація має бути заборонена у цій державі. І має бути одна ідея, це ідея будівництва України. А стосовно того, що можуть бути різні групові пам'яті у різних людей, ради Бога.
Це... Але виникне запитання від глядача, чи примирення означає толерантність до червоного прапора і до георгіївської стрічки? На простому побутовому рівні. Чи це передбачає? Ваша відповідь, пане Юхновський.
Категорично не передбачає.
А що тоді це є?
Тобто має бути категоричне відторгнення червоного прапора, категоричне відторгнення комунізму як шкідливої ідеології, яка нанесла усім народам світу неймовірну шкоду, як джерела державної глупоти, яка веде до дуже великої шкоди, яка врешті-решт розпалася, розлетілася.
Тоді ваша формула примирення, тобто ваше розуміння, як би мало виглядати примирення от, у ваших очах.
І моє примирення, перш за все, мало б виглядати в етнічній формі.
Угу.
Не може бути в Україні якої-небудь міжетнічної незгоди. Воно мало б виглядати звичайним Пробач, пробачаю. О, і це є дуже розумно. І навіть ми до сповіді ходимо, і після того нам гріхи прощають, то нам всі ці показують. Це по-перше. Але найголовніше є керівництво держави. Керівництво держави повинно дбати про те, щоб заходи, які воно пропонує, не приводили до зневаги одних іншими. А от це постанова Верховної Ради про таку форму святкування 9 травня була нелогічною. Вона несла величезну шкоду Україні і, зрештою, вона до України не відноситься. То, що справді Україна внесла величезний вклад в перемогу над фашизмом, в тому немає жодного сумніву. Але я повторюю, українці воювали в різних військах, і зараз ці групи, де воювали українці, ми маємо однаково поважати, однаково.
То раніше казали на прохання трудящих, а тут на прохання львів'ян будемо нести позитив, і цим позитивом є, ну, як на мене, образ такого нормального, толерантного, хай це розмито звучить, міста абсолютно нормального, без копит і без рогів, і без хвоста. От такий образ Львова ми здатні отак от агресивно просунути якраз після того 9 числа, коли ну, побачили роги і копита і хвіст.
Все було б добре, якби всі ті, які приїжджають в Україну, зрозуміли, що вони приїхали в державу Україну. Якщо всі ті, що їдуть у Францію, розуміють, що вони поїхали в державу Францію. Ми маємо будувати державу Україна. Ця держава характеризується певними ознаками. Я кажу, мовою, своїми там гербами і так далі, своєю владою. Ця влада має будувати Україну. І ми не повинні бути отакі, як ви кажете, толерантні, що все всім дозволяємо.
Знаєте,
Тут будується Україна.
ні, то не в тому справа. Не в тому справа. Тут питання в тому, ну, можливо, це грубо звучить, але українськість повинна бути заразна. Тобто, якщо ти доторкнувся до українського, воно настільки сильне, воно настільки проміняє, як каже пан Грицак, воно настільки, ти так заражаєшся, що ти вже забуваєш, хто ти, тому що ти переходиш в систему координат і ти просто туди занурюєшся.
О, то треба працювати.
От питання в цій міці українськості, отут питання.
Серденько моє, влада є на то, кожна влада є на те, щоб здійснювати певне.
Ну, не та.
Почекай.
Ну, не та влада, ну, на жаль.
Влада завжди є на те в кожній державі, щоб робити певний примус, щоб керувати державою в певному напрямку.
Зробити українців.
Зробити всіх українцями.
Україна вже є, робимо українців.
Так.
Наприклад, от портрет Львова до війни, 31 рік.
Ну, є таких міст багато є.
От прошу. Але це цікаво, бо це наше, так? От, наприклад, рідною мовою, станом на 31 рік, довоєнний період. Бачите, це було польськомовне місто. На другому місці рідною мовою міщан був ідиш, українська мова лунала лише на рівні 8%, так? Пройшло 100 років і це українське місто. Бачите як? Віросповідання, переважаючи римо-католики, на другому місці юдеї, кожен третій. Греко-католиків було 16%, ну зараз 35%. Так? Тобто, розумієте, оце є сила Львова. Оце, що пан Грицак каже, це є сила Львова.
Остап серденько.
Пам'ятати це, а не казати, що для тих, а не для інших. Чи ні?
Звичайно, що <laughs> тут є певні речі. Україна була окупована. Окупація означає перш за все в тому, що окупанти, вони концентруються, звичайно, в містах. А той народ, який окупували, він залишається в селах, в містечках. І, звичайно, різноманітні потрясіння типу війн сприяють тому, що дуже різко змінюється картина, бо ця величезна маса місцевого населення захоплює нараз ці міста і все стає на своєму місці, рівновага встановлюється. То, що ви показали, ви показали існування етнічної нерівноваги, скажімо, тут, на Галичині, породженої польською окупацією.
Так.
От. І як тільки та окупація кінчилася, моментально все стало на своєму місці і виріс такий Львів, як він є. Але я все-таки все життя вчив людей, то я хочу сказати все-таки нації, що вона має бути.
Я не до цього вів.
Вона має бути сильна. А львів'яни мають знайти от своє зерно тої сили.
Сильно.
Безумовно, що тим зерном є навчання. І я хотів би порадити молодим людям, які дуже хочуть в політику зразу йти, щоб вони дуже сильно вчилися.
Не на Марсове поле спочатку йшли, а першу бібліотеку.
Я хочу сказати, українці повинні бути, вибачайте, найрозумнішими в Україні, бо їх найбільше.
Так.
Українці повинні бути наймудрішими, бо їх найбільше. І в тому буде їхня сила. Знаєте, наші Наші враження, наші оцінки повинні мати рису терпимості. Терпимості до того, що от не можна було допустити, щоб ці комуністи і ті, що прийшли до нас, ці агенти якісь, щоб вони йшли з червоними прапорами, щоб вони вигукували образливі речі, і щоб це їм проходило безкарно, бо міліція стоїть і дивиться. Оце допустити не можна. Ви знаєте, почекай, почекай, малий, кожне зло має мати еквівалентну відповідь.
І тут питання сили, питання сили. В чому це має проявляти?
І це зло, яке до нас прийшло, було грубим, було зумисним. І відповідь теж була груба, була зумисна. І я би терпимо відносився до оцінки цієї відповіді. Ось. Тим більше, що влада на інше не спромоглася.
Ну, бачите, у вас така думка.
Влада не спромоглася на свої законні дії. І тому груба дія з боку одних викликала відповідну грубу дію з боку других.
Але це шлях в нікуди.
Що?
Це шлях в нікуди. Так буде безперервно. Те саме, якщо ми підемо з неорганічним для них там маршем УПА в Одесі, буде то саме.
Так ні.
І це буде без кінця і краю.
Почекайте, почекайте, Остапе. По-перше, я дуже хотів би, що якщо буде щось подібне назрівати в майбутньому, щоб ви нас скликали, щоб ми могли розказати, як би ми думали, мала себе повести влада і як мала себе повести в тому ділі, скажімо, молодь.
Добре. Добре. Обіцяю вам. Обіцяю.
Але ми цього не зробили.
Ні, ну ми зробили, але без вас просто.
І тому я не раз ми цього не зробили, то ми винні. І я тому не звинувачую молодь. На грубу дію була груба відповідь.
Так в чому сила, власне?
Не в тому сила, а в тому, що має бути справедливо. Тут будується українська держава, і всяке зло не має бути безкарним і своєвольним.
От, дякую, слово має Ігор Рафаїлович Юхновський. Будь ласка, ваша така хвилинка на завершення. Маєте можливість звернутися до глядачів.
Ви знаєте, Львів повинен стати прикладом чогось в Україні.
Прошу.
Зробити приклад дуже важко, але є певна річ, яку можуть зробити всі, геть усі, все населення і нашого міста, нашої області, і нашої провінції. Чистота. Я би хотів, щоб ми всі львів'яни зробили спершу найпростішу річ. Зробити максимально чистими наші обійстя, зробити максимально чистими наші дороги, узбіччя, ліси, луги, щоб ті, що приїжджають в Галичину, щоб вони бачили, що вони приїхали у дуже чистий край.